Пише нам Ірина. Е, Доброго вечора. Цікавить праця в Литві по польській візі. Візьмете? Ні, не візьмемо. От не візьмемо. Немає у нас настроєння, і ми вас по польській візі не візьмемо. Чому? Тому що в Литві такого немає. В Литві немає безвіза і немає е, віз. Там є е, В Н Ж, вид на жительство. І його в дев'яноста п'яти відсотках роблять жінки на основі е, війни в Україні. Тобто е, туди не можна приїхати на три місяці по біометрії, по польській візі. Там е, вас влаштовують офіційно при гуманітар... коли ви отримуєте гуманітарне В Н Ж, гуманітарний вид на жительство на основі війни в Україні. Тобто польська віза там не грає ролі. Ви можете туди приїхати і зробити В Н Ж при умові, що на момент початку війни в Україні ви були в Україні. І тоді без різниці: польська віза, чешська, болгарська або ще якась там латвійська, можливо. І тоді вас е, Литва приймає на роботу. Логіка яка? Якщо ви були е, на момент початку війни в Україні, значить, ви постраждали. І ви поїхали в Європу шукати кращу долю. В Чехії не знайшли, е, приїхали в Литву просить вид на жительство е, гуманітарний, і Литва вас приймає. Так само в Польщу ви поїхали шукати кращу долю. Не знайшли кращої долі, приїжджаєте в Литву, на момент початку війни в Україні були в Україні, все, вони вам роблять гуманітарне В Н Ж і е, офіційно влаштовують на роботі, навіть з картою побыта. Ну, там з картою побыта треба розбиратися, ну ось так. Максимум, що можна, ну, якщо є щось діюче, якийсь прихисток, то е, вони попросять написати, ну, отказ, що ви відказуєтесь від любых видів прихистка, і все прямо там в міграції. Так що, хто хоче в Литву, хто не знайшов кращої долі в Чехії, в Польщі, в Німеччині особливо, то дзвоніть.